Щиро вітаю вас на своєму каналі. Мені дуже приємно бачити вас. Дівчатка, сьогодні буде у мене таке відео незвичайне, цікаве. Я хочу з вами поділитися пасочкою. Ну, пасочка буде така незвичайна, як я говорю. Замість борошна в мене сьогодні буде ось така клітчатка. Це на той випадок, коли вже на свята перебрала калорії з пасочками, а прийшли гості і хочеться ще щось поласуватися разом з гостями. І ось така малокалорійна буде сьогодні в мене пасочка. Тут я вже розбила троє яєць. Тут 250 грам кефіру. Сьогодні буде на кефірі. І пачечка розпушувача. Ось так зробила, згасила і зробився такий у мене ось так. Замість цукру у мене буде мед. Ось така столова ложка меду. Цукру я не буду давати сьогодні у цю пасочку. Так, замість масла у мене буде кокосова олива 100 грам. І 100 грам родзинків даю, пересипала кукурудзяним крахмалем. Так, ще я хочу сьогодні додати у цю пасочку какао.
Даю столову ложечку какао. І тут з одного лимону цедра. Так, і ще цукор ванилі. Теж даю столову ложечку. Люблю дуже ванильне. Це акуратно перемішуємо. Ще дрібку солі. Ось так сіль. І все. Це все гарненько перемішую. І додаю свою клітчатку. Це клітчатки у мене 250 грам. Це най-най, який я знала, малокалорійніша буде в мене така пасочка. Ось таке тісто густеньке буде в мене дуже таке о. Ось так. Зараз буду накладати у формочки. Дівчатка, не можу натішитися. Запах на цілу кухню від цієї пасочки. Пухконька, м'ягонька. Така ось, дивіться, що вийшло у мене. Те що вони не з борошна, а з клітчатки, але вони є дуже смачні. І хочу з вами поділитися, показати вам вчорашню пасочку, яку я готувала на рисовому безглютеновому борошні. Ось яка вона у розрізі. Ще папір навіть не зняла. Ось дивіться, яка теж пухненька.
Ось. Ось, дивіться, яка. Бачите? Це на борошні, безглютеновому. Ось так. А якщо сподобалося вам це відео, беріть собі на заміточку, беріть собі ці пасочки, не пожалійте. Якщо вже не можна їсти здобні, це якраз для нас, цих, що худнуть. Ось так. На все вам добре. Бувайте здорові та щасливі!